Так, ми маємо прикрий випадок. На жаль, двадцять третього жовтня о, після дванадцятої години ночі ворог атакував за допомогою безпілотного літального апарату «Ланцет» в одному з селищ Великобурлуцької громади. Атакував цивільний комбайн. Чомусь, напевне, ворог вважає, що це законна військова ціль. І мені відомо, що працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, надзвичайної ситуації в складі розрахунку бойового виїхали повністю для того, щоб загасити пожежу, яка утворилася від цього удару. І через сорок хвилин ворог завдав підступного повторного удару, знову ж таки використовуючи безпілотний літальний апарат «Ланцет». І, на жаль, один з працівників Державної служби надзвичайних ситуацій загинув. П'ятеро працівників Де Ес Ен Ес також постраждали. Цей безпілотний літальний апарат реагує на, на метал, і тому вся бойова техніка, яка їде, будь-яка велика габаритна техніка, є потенційною ціллю для цього безпілотного літального апарату. Але, на жаль, цей безпілотний літальний апарат, ймовірніше, не може розрізнити, де безпосередньо військовий автомобіль, а де цивільний автомобіль. Тому він сам по собі уявляє дуже велику небезпеку для населення і тих людей, які керують вантажівками чи великогабаритною сільською технікою.